Запуску комп'ютерного томографа у Волинській обласній психіатричній лікарні чекали вже давно, адже власна діагностика суттєво закриває потреби закладу в дослідженні пацієнтів, особливо враховуючи специфіку їхніх захворювань. Обстеження почали робити, щойно отримали ліцензію.
У нас така категорія пацієнтів, яких, ну так, м'яко кажучи, не дуже хочуть обстежувати в інших лікарнях. І це не дуже зручно, тому що вони часом бувають і в стані психомоторного збудження та з іншою симптоматикою. Тому тут на місці можемо обстежувати дуже велику кількість пацієнтів. Комп'ютерна томографія, вона дає можливість виявляти різні форми захворювань, в тому числі і для наших пацієнтів, котрі проходять лікування у нас в нашій лікарні і проходять військово-лікарську комісію.
Володимир – один із перших пацієнтів на комп'ютерний томограф. Рік тому пішов служити в армію. Його підрозділ виконував бойові завдання в Суджі на Курщині. Там відчув, як частина голови ніби віднімається.
Воно проводиться для того, щоб виключити будь-які органічні ураження в головному мозку в пацієнта і допомогти психіатрам з визначенням діагнозів.
На око дає, і на віски, і на вухо.
А на вухо і на око як?
Ну так, більшість так і сльозить око.
Ага, на вухо.
На вухо теж, деякий раз шумить, то не шумить.
А яка причина, що так?
Війна покаже, що хочеш. Скидами, FPV-шки.
Немає ніяких складних порушень по головному мозку. Для того психіатри і назначають ці обстеження, щоб виключити значні зміни, там, наприклад, онкологію чи якісь вогнищеві порушення, щоб вони могли зайнятися саме своєю спеціалізацією.
А незначні зміни якісь бачите?
Атрофія мозочка.
Що це означає? Що це?
Це означає, що в нього може бути похитування, хитка хода, може бути запаморочення, може його водити зі сторони в сторону. Більше в нього неврологічні порушення. Так, ним займається невролог, для того вона його сюди і
Керувала.
скерувала, щоб вона знала, щоб психіатр знав, що це більше неврологічний пацієнт, і ним буде займатися більше психоневролог.
Біль у спині сильно віддає в ліву ногу. Причину дискомфорту мають з'ясувати наступному пацієнтові. Виявили остеохондроз.
Це теж неврологічний пацієнт, в нього проблеми з хребтом, це супутня патологія, з якою він знаходиться в стаціонарі. Ми обстежуємо поперековий відділ хребта для того, щоб виявити або не виявити якісь проблеми з хребтом.
І є проблеми з дисками L5-S1.
Ще одного чоловіка, якому 57 років, привезли з наркодиспансера. Йому дивляться легені й голову. Чоловік щодня вживає алкоголь і до лікарів по допомогу звернувся сам.
День тяжко піде. Ну так, хлопці прийдуть, щось допомагають. Там для комбайна.
А що сім'я каже?
Що сім'я скаже? Як хлопці прийдуть, все робимо. То комбайна, то трактора. То що вони будуть сказати?
Пацієнт довготривало вживає алкоголь, і це вже позначилося на головному мозку. У нього є зміни в головному мозку, є атрофія мозку, атрофічні зміни. Забагато рідини. Це більша регулярність. Це в мозку більше рідини, ніж її треба.
Волинська психлікарня підписала з НСЗУ неврологічний пакет, тож тепер тут приймають і неврологічних пацієнтів, і для них КТ може грати визначальну роль у подальшому лікуванні. Психіатричних розладів він не фіксує, проте наявність чи відсутність інших патологій важлива для психіатрів, які теж ці обстеження враховують у медичних призначеннях.
Він важливий для психлікарні, для того, щоб виключати патологію не психіатричну, щоб психіатри могли працювати саме зі своїми профільними пацієнтами. Ми проводимо обстеження із внутрівенним підсиленням. Тобто ми можемо виключати і онкологічну патологію, і запальні процеси. Всі діагнози, які потребують внутрівенного підсилення, ці обстеження ми будемо проводити в психлікарні.
Спеціалісти наголошують, обстеження на КТ не можна призначати самому собі, бо методика може бути хибною і неінформативною.
Скерування лікаря має бути обов'язково в письмовому вигляді і щоб був виставлений попередній діагноз або підозра на конкретний діагноз. Тоді ми визначаємося, чи це обстеження потрібне з контрастуванням, чи без контрастування, щоб по цьому обстеженню лікар міг назначити правильне лікування. Хочу наголосити, що дані обстеження проводяться тільки за рекомендацією лікуючих лікарів, тому що є діагнози, при яких треба проводити обстеження КТ, є діагнози, при яких достатньо УЗД обстежень, достатньо рентгену. Тобто пацієнт не повинен займатися самолікуванням.
Зараз розробляють цінову карту обстежень на КТ. Прийматимуть тут усіх, хто потребує цієї діагностики, і за електронним скеруванням, і за оплату. Але має бути чітко вказано, яку саме ділянку потрібно дивитися. Результати обстежень за бажанням пацієнта можуть роздрукувати на диск або на плівку.